Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
Масована атака Росії. Є загиблі та поранені на заході країни. У Чернівцях унаслідок обстрілу загинули двадцятишестирічна дівчина та сорокатрирічний чоловік. Про це повідомили в ОВА. Поранено ще чотирнадцять людей. За життя всіх тяжко поранених зараз борються медики. За словами очільника військової адміністрації Руслана Запаранюка, окупанти вдарили по місту чотирма дронами та однією ракетою. У місті пошкоджені декілька житлових будинків, магазинів, адміністративних будівель та автомобілів.
На превеликий жаль, від падіння уламків ворожих об'єктів у Чернівцях загинули двоє людей – двадцятишестирічна дівчина та сорокатрьохрічний чоловік. Ще чотири особи важко поранені. За їхнє життя зараз борються наші лікарі. Одна жінка в дуже важкому стані. Десять людей отримали легкі тілесні ушкодження. Їм надана медична допомога на місці. Зараз на місцях падіння уламків ворожих об'єктів працюють усі профільні служби. Прошу не наближатися до відповідних локацій. Це може бути небезпечно.
У Луцьку вночі теж був наліт ударних безпілотників. Через влучання фактично знищено приватний дім. У сусідніх будинках повилітали шибки. Попередньо минулося без потерпілих. І масований удар шахедами по Львову вночі в різних районах там вибухало. На кількох локаціях зайнялися пожежі, пошкоджені підприємства, житлові будинки та дитячий садок. Останню інформацію з місця нам зараз готова розповісти кореспондентка Т С Н Марічка Кужик. В неї дізнаємося більше про наслідки ударів. Марічко, розповідай, будь ласка, чи є потерпілі і куди ж цілили росіяни цього разу.
Вітаю, Наталю. Це одна з наймасованіших дронових атак на Львів за весь час повномасштабного вторгнення. Я зараз неподалік вулиці Олени Степанівни, там досі працюють рятувальники. Територія огороджена стрічкою, далі не пускають, адже розбирають завали і обстежують понівечені будинки. За цією адресою один з найбільш постраждалих будинків, але також серйозні руйнування на вулиці Митрополита Андрея. Там знищений триповерховий будинок в історичній забудові. Загалом у кількох районах міста пошкоджено майже півсотні будівель, у них вибито понад півтисячі вікон. А також постраждали два промислові об'єкти та дев'ятнадцять приватних підприємств. На місці працює виїзна комісія міськради. Людям зараз пояснюють, як отримати компенсацію, куди звертатися, якщо їхнє житло нині непридатне. Пропонують також тимчасове проживання у готелях або компенсацію на оренду квартир. Офіційно відомо про чотирьох постраждалим. Постраждалих трьом надали допомогу на місці, а одну людину ушпиталили. Більше вже про цей масований обстріл розповім у наступних випусках. Наталю.
Дякуємо, Марічко. Будемо стежити і чекати більш детальної інформації, яку будуть повідомляти, зокрема, і Вова, і ти будеш з'ясовувати на місці влучань російських шахедів. Марічка Кужик зі Львова розповіла про один із наймасованіших нальотів шахедів на місто Львів.
Двоє загиблих унаслідок масованої російської атаки на заході України у Чернівцях. Через обстріл загинули двадцятишестирічна дівчина та сорокатрирічний чоловік. Це останні дані від ОВА. Вночі ворог завдав удару по місту та його околицях. Пожежі спалахнули одразу за трьома адресами. Вогнеборці вже ліквідували осередки займань. Пошкоджені житлові будинки, магазини, адміністративні будівлі та автомобілі. У житловому секторі рятувальники провели евакуацію мешканців поруйнованих осель. Поранено чотирнадцять людей. За життя всіх тяжко поранених борються медики. За даними начальника ОВА Руслана Запаранюка, окупанти вдарили по Чернівцях чотирма дронами та однією ракетою. Руйнування зафіксували і в області. На території Сторожинецької громади пошкоджено житловий будинок та авто. Там минулося без жертв та поранених.
На превеликий жаль, від падіння уламків ворожих об'єктів у Чернівцях загинули двоє людей. двадцятишестирічна дівчина та сорокатрьохрічний чоловік. Ще чотири особи важко поранені. За їхнє життя зараз борються наші лікарі. Одна жінка в дуже важкому стані. Десять людей отримали легкі тілесні ушкодження. Їм надана медична допомога на місці. Зараз на місцях падіння уламків ворожих об'єктів працюють усі профільні служби. Прошу не наближатися до відповідних локацій. Це може бути небезпечно.
Під обстрілом був Луцьк. Там через влучання дронів фактично знищено приватний дім. У сусідніх будинках повилітали шибки. Попередньо минулося без потерпілих. І наймасованіший удар шахедами по Львову. Вночі в різних районах там вибухало. На двох локаціях зайнялися пожежі, пошкоджені житлові будинки та дитячий садок. Обірвано контактну мережу тролейбусів. Кільком потерпілим надали допомогу на місці. Серія вибухів і в Харкові. Окупанти вдарили по місту двома кабами та вісьмома безпілотниками. Там троє потерпілих. Основний удар був по підприємству, що давно не працює. Загорілися склади. Ще один шахед ударив по об'єкту критичної інфраструктури. А в Херсоні напередодні окупанти скинули вибухівку з дрона на велосипедиста. Він загинув. І ще один містянин поранений. Росіяни з безпілотника атакували комбайн поблизу Миролюбівки. Там поранений чоловік, а в Білозерці з артилерії обстріляли амбулаторію. Вибухових травм зазнали пацієнт, медсестра та водій закладу. Згодом під завалами рятувальники знайшли тіло жінки. На Запоріжжі внаслідок артилерійських ударів окупантів двоє загиблих. У селі Мала Токмачка жертвою росіян стала літня жінка, у Степногірській громаді – чоловік. Через масовану російську атаку на Україну Польща піднімала в небо винищувачі. Як повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі, йшлося не лише про польську, а й про союзницьку авіацію. У відповідь на російську атаку в повітря підняли чергові пари винищувачів. Також до найвищого рівня бойової готовності були переведені системи протиповітряної оборони та радіолокаційного контролю. Польща вже не вперше піднімає свої борти через російський масований обстріл. Зокрема, торік у березні повітряний простір країни порушила російська ракета, яка згодом повернулася на українську територію.